В Долинській місцеві активісти збунтувалися і захопили міську раду. Події відбувалися вчора ввечері. Люди кажуть, що вдалися до радикальних кроків, бо їм набридло свавілля тепловиків. Підприємство «Долинські об'єднані мережі», яке зігріває місто, має найвищі тарифи в Україні. Послуги ж, вважають місцеві, бажають кращого. Перейти на індивідуальне опалення долинчанам не дозволяють. Тим, хто все ж встановив його, нараховують значні суми. Протестувальники висунули низку вимог чиновникам, аби ті їх почули. На пікет взяли з собою чоловіків у балаклавах. Як в Долинській рубали Гордіїв вузол, дізнавався Ігор В'юн.
Долинчанка Наталя Дерев'янко багато років живе у багатоповерхівці Румунці. Декілька років тому їй набридли напівхолодні батареї, і вона вирішила встановити електроавтономку. За її словами, тепловики не заперечували.
Ми написали заяву в ТОВ, що ми відмовляємося від їхніх послуг, розриваємо з ними договір і встановлюємо своє індивідуальне опалення. На що заперечень не було.
Рік жінку тепловики не чіпали, потім почали надходити рахунки за тепло. Згідно них, пані Наталя винна 4,5 тисячі гривень. У такій же ситуації опинилися і інші долинчани.
11-12 рок активний на нас наїзд, що вже у людей понараховували по 5, по 6, по 7 тисяч. Платіть. Платіть за те, що ви отримували начебто тепло. У мене на сьогоднішній день мій борг перед ТОВдомом майже 9 тисяч.
Люди кажуть, остаточно терпець увірвався, коли вчора у міськраді теплове питання почали вирішувати за зачиненими дверима. Тоді місцеві зібралися на мітинг, про що заздалегідь попередили чиновників. Із собою запросили людей в балаклавах.
В балаклавах були вони, в балаклавах. О, вони в нашу підтримку. Ніхто нікого не собирався ні наказувати, ні трогати пальцем даже. Ми не брали навіть яїць гнилих, як обично у нас це робиться. Ми ж з мирними вимогами повирішують ці питання.
Незважаючи на небажання чиновників, люди все ж прорвалися до зали засідань.
Там ті двері, ну от такі. Це ще німецькі. Хлопці підійшли плечем, каже, може, ви погано відкриваєте. Раз, два штовхнули, і двері вони розлетілись.
У чиновників своя версія. Кажуть, зал підготували до засідання міжвідомчої комісії і сесії, тому кімнату з апаратурою зачинили. А коли побачили людей в масках, викликали міліцію.
Група молодих людей в масках, я не знаю, хто організатор цього заходу, зайшли в міську раду, ну, разом з цією групою людей, жителів міста, які планували на це зібрання. Вони почали, ну, так сказати, дуже скандально себе вести, почали кричати в залі. Я почала виходити зі свого кабінету, молоді люди в масках не дали мені цього зробити.
Це зал засідань Долинської міської ради. Саме сюди і не пускали громадських активістів, які прийшли на зібрання з приводу проблем з опаленням міста. Результат – вибиті двері і відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства.
Надійшло повідомлення від посадових осіб Долинської міської ради про те, що невідомі особи в кількості 11 чоловік, які перебували в камуфльованій формі та вдіті були Балаклаву. Дані невідомі особи в кількості 11 чоловік разом з жителями міста Долинської зайшли до приміщення міської ради, де, виламавши двері до сесійної зали, нами негайно було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу «Хуліганство».
Вже в залі активісти виклали чиновникам свої вимоги.
Сказали, що вони не йдуть ні на які условія. Сказали, що в них є тільки дві вимоги. Сьогодні ми повинні всім тим, хто сьогодні відключений, узаконити процедуру відключення і розірвати договори з ТОВдомом. В іншому випадку працівники міської ради не вийдуть з приміщення міської ради.
Під тиском громадськості виконком міськради ухвалив це рішення. Згідно нього, 170 долинчанам узаконюють їхнє самовільне від'єднання від тепломереж. Але воно, на переконання Лілії Бабенко, протирічить закону.
Постанова 2007 року забороняє відключення окремих квартир в багатоквартирних будинках тільки окремим домом.
Міський голова Долинської називали ухвалене вчора рішення виконкому політичним. Воно, хоча і зніме соціальну напругу зараз, у подальшому може вдарити по кишеням інших споживачів.
Прийнято рішення, ну таке, будемо казати, воно політичне. На сьогодні це є підстава. Людям розірвати на сьогодні договор із сьогоднішнього дня, а дому він зараз викине з квадратних метрів усіх цих споживачів і свої затрати вже решту буде розподіляти на садики, на решту жителів.
Отримати коментар від долинських об'єднаних мереж нам не вдалося. Близько 14-ї години двері підприємства були зачинені. Тим часом Наталя Дерев'янко оплачувати борги, які їй нарахували тепловики, не збирається.
Чому я повинна платити за те, чим я не користуюся? Ну, скажімо так, це на уровні, вибачте, ідіотизму.
Ігор В'юн, Ілля Зільонкін. День за днем.